Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Про нетехнічний пошук боєприпасів в області, заміну адресних табличок та долю покинутих автомобілів на вулицях Миколаєва. Далі розповім я, Олександр Гордієнко, в дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». На Миколаївщині тривають роботи з нетехнічного обстеження територій, забруднених вибухонебезпечними предметами. Команда демінерів зараз працює в районі селища Тернові Поди. Роботи відбуваються за підтримки програми розвитку від ООН. Обстеження кожної нової ділянки починається з нанесення фарби на поверхню землі або асфальту та встановлення джі пі ес-мітки. Під Терновими Подами точились перехресні бої та арт-дуелі. Сюди прилітали снаряди з реактивних систем залпового вогню типу «Смерч», «Торнадо», «Ураган» тощо.
Площу ми порахуємо безпосередньо вже, коли підготуємо карту, ну десь в районі десь двадцяти п'яти двадцяти семи гектарів буде. Нетехнічне обстеження – це комплекс міроприємств, які проводяться. Це безпосередньо зустріч з місцевими жителями, фермерами, хто з безпосередніми свідками подій, які відбувалися на той час тут. Плюс безпосередньо саме обстеження за раху-, за допомогою безпілотних е, суден.
Основна робота з нетехнічного обстеження відбувається за допомогою дрона. Помітивши підозрілі предмети, фахівці їх фотографують, відбивають координати та ставлять мітки на електронній мапі.
Ми оглядаємо поле, яке є ділянкою обстеження, яку нам надали. Тобто максимально ретельно, можна сказати, навіть монотонно, метр за метром, покроково, максимально низько, наскільки можна, намагаємось знаходити вибухонебезпечні предмети, якісь уламки, що свідчать про забруднення поля.
В районі селища Тернові Поди команда фахівців почала працювати шостого березня. Два роки тому деякі ділянки вже були обстежені іншою компанією. На них зараз відбуваються повторні роботи. Станом на дев'ятнадцяте березня результати наступні.
Для того, щоб встановити, чи ця ділянка також забруднена, чи, можливо, фермери або місцеві жителі своїми там якимись діями призвели до того, що цю ділянку можна вважати ну, умовно чистою, скажімо так. Обстеживши, подивившись, ми приймаємо рішення, що ця ділянка забруднена, так як на ній ну, більше сорока одиниць вибухонебезпечних предметів або прямих доказів забруднення. Відбувалося дистанційне мінування. Це протипіхотна міна ПОМ два. Вона в основному йде е, дистанційно касетними боєприпасом або ураганом, або смерчом.
Всього в рамках програми залучено десять команд, які працюють у восьми областях країни.
Безпосередньо, що стосується Миколаївської області, наразі там знаходяться дві команди з технічного обстеження. Вони задіяні у наступних громадах, таких як Шевченківський, Горохівський, Галіцинівський, Первомайський і Снігурівський.
Ці роботи фінансуються урядом Японії, Кореї, а також Фондом відновлення громад України, додав Олександр Лобов. В Миколаєві нові адресні таблички повністю замінили тільки на одній з двохсот вулиць. Хто і коли буде встановлювати нові показчики у скверах, узвозах, на вулицях та провулках, дізнавались кореспонденти Суспільного. Замість табличок восьме березня Гліба Бабіча. Це перша із перейменованих в дві тисячі двадцять четвертому році вулиць, таблички на якій були замінені завдяки фінансуванню однієї з громадських організацій. Місцева жителька Вікторія каже, живе на одній з перейменованих вулиць, вважає заміну адресних табличок потрібною справою.
Человек должен знать, какая улица. Обязательно нужно заменить таблички, да. Вы знаете, привыкнуть надо. Я думаю, что это правильно. Все убирать и делать наше, чтобы оно было наше. А то пусть уходит туда, в то прошлое.
До нових адресних табличок є вимоги, говорить головний архітектор міста Євген Поляков. Вони мають бути вироблені з оцинкованого металу товщиною пів міліметра, з високою стійкістю до дощу, снігу і сонця.
Три випадки. Перше – це елементи для розміщення на зелених зонах, для розміщення на багатоквартирних, багатоповерхових будинках і на приватних садибах, да, приватних будинках і невеличких об'єктах.
Поляков каже, заміна табличок на вулицях покладена на адміністрації районів, в скверах на комунальне підприємство «Миколаївські парки». Хоча власники будівель мали б це робити самі. В Заводському районі на їх заміну суму підраховують, говорить заступник голови адміністрації району Анатолій Яковина. Тут потрібно замінити таблички на сорока восьми вулицях.
Проводиться робота по демонтажу, ну і планується заміна їх також на потрібний формат показників. Ну і термін поставлений там до кінця року.
Голова адміністрації Центрального району Миколаєва Олександр Береза розповів, під час повномасштабної війни замінили таблички на вулиці Маріупольській, перейменованій в дві тисячі двадцять другому році. Нині ж на заміну табличок на вулиці Марка Кропивницького з місцевого бюджету виділили сто тисяч гривень.
сто п'ятдесят чотири таблички ми порахували, що нам треба от замінити. Ціна буде від, ну, звісно, там дешевше це просто нова наклейка, а дорожче це і І повністю нова табличка.
В Інгульському районі цьогоріч планують замінити приблизно п'ятсот табличок, повідомив заступник начальника адміністрації Антон Ужва. Суми підраховують. В Корабельному попередньо на це запланували триста тисяч гривень, каже голова адміністрації Олександр Цуканов. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року, говорить уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь, до нього з Миколаєва надійшло сорок чотири звернення про ознаки порушення мовного закону. З них щодо адресних табличок – п'ять. Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року у Миколаєві понад сто двадцять пошкоджених внаслідок обстрілів автівок зняли з обліку. Щодо підозрілих або потенційно небезпечних авто, серед яких були й покинуті, до поліції надійшло понад шістдесят викликів. Що роблять у місті з покинутими та розбитими транспортними засобами, дізнавались кореспонденти Суспільного. Зняти з обліку власне авто вирішив місцевий житель Андрій. Каже, його «Жигулі» були пошкоджені внаслідок обстрілу у Херсоні.
У меня вон сгорела машина, я его там, не знаю, там местным отдал на металлолом, да и все. Это, ну, им надо, да и все. Мне. Но так, ну, лишнее подбитое железо, зачем на улице, чтобы валялось.
Вибракувати, тобто зняти з обліку автомобіль, може лише власник або людина з довіреністю. Ця процедура безоплатна, розповідає головний спеціаліст регіонального сервісного центру Міністерства внутрішніх справ Михайло Рабиш. За його словами, щоб зняти автомобіль з обліку, потрібно отримати слот у будь-якому сервісному центрі.
Необхідні документи для фізичної особи – це паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, свідоцтво про реєстрацію та номерні знаки. Для юридичної особи це організаційно-розпорядчі документи, накази, довіреність, довідка з територіального центру комплектування та акти списання.
Місцева жителька Світлана за кермом півтора року. Вважає, що покинуті автівки мають прибрати на штрафмайданчики. В патрульній поліції розповіли, чи це можливо.
Слід зауважити, що патрульна поліція може евакуювати транспортний засіб, якщо він суттєво перешкоджає дорожньому руху. Якщо він стоїть просто припаркований, або там власник, або там мобілізувався до війська, або там десь виїхав, ми нічого з цим не можемо зробити з точки зору законодавства, тому що це автомобіль, це приватна власність.
За словами першого заступника директора департаменту житлово-комунального господарства Ігоря Набатова, станом на березень у місті немає майданчика, який могли б використовувати для розміщення евакуйованого транспорту. Підрахунків щодо кількості покинутих або розбитих авто немає, каже чиновник.
Найближчим часом, в зв'язку з збільшенням кількості таких автівок, ми будемо вирішувати це питання спільно з департаментом архітектури, адміністраціями районів, які безпосередньо забезпечують виконання правил благоустрою, а також нормативного документу, там рішення п'ять п'ятнадцять від дві тисячі одинадцятого року, яке покликано забезпечити правильне використання земельних ділянок на території міста Миколаєва. Це доволі складне питання і, на мій погляд, в першу чергу воно повинно бути вирішено саме на рівні держави.
Від початку року до поліції надійшло шістдесят чотири виклики щодо підозрілих або потенційно небезпечних автівок, серед яких є покинуті, говорить Віталій Душко. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.